Доброго дня! Сьогодні на огляді led підсвітка з артикулом одинадцять п'ятсот вісімдесят три. Виробник заявляє, що вона підходить на тридцять другу діагональ. В комплекті три планочки, довжина однієї шістсот двадцять міліметрів. Присутня кругла лінза діаметром п'ятнадцять і п'ять міліметрів. На планочці сім лед діодів, напруга одного три вольти. Планочка має один канал з напругою вісімнадцять вольт. Матеріал основи планки – алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар ви можете за посиланням під відео.